Я вас вітаю, дорогі мої друзі, з вами Наталія Лівна, таролог. Сьогодні ми з вами подивимося, що ж нас чекає в найближчі дні. Я вчора почала знімати відео, але виключився, виключили світло. І я встигла подивитися лише Одесу, де було видно, що буде жорстокий приліт, але світло виключилось, тому я це відео не виклала в ефір. І сьогодні будемо дивитися по новій, якщо не виключать світло. І так, почнемо з вами з Одеси. Що чекає цієї ночі, найближчі дні, місто Одесу та область. Друзі, ну ми з вами бачимо, ну так, такі карти не дуже погані. Мається на увазі, що не, не, не до всіх достають, да? Десь є світло, десь нічого, область велика, тому десь немає світла, десь воно є. От ми бачимо дев'ятки мечів, де людина засмучена, сидить без світла, ось, сидить без світла. І також ми бачимо дім дуже гарний. Можливо, ця людина в цьому домі сидить, було світло, а потім немає. Оці дві свічки можуть навіть показувати, що в найближчі дні можуть бути загиблі. Але точно буде, будуть бити по енерго якимось об'єктам. Зрозуміло, що ми тут бачимо сльози у людини, засмученість, тобто так, як я дивилася, можливо, ви бачили відео по Одесі, що він не залишає в спокої, він буде обстрілювати, і ми з вами бачимо, що знову карти показують, що буде знову, знову трагедія в Одесі. Миколаїв. Ну, Миколаїв більш-менш нормально. Ми тут лише бачимо, що є присутні військові, що є об'єкти, які а, граничать, і ми знаємо, там Кінбурнська коса, по-моєму, да, чи як вона називається. Ну, тобто тут теж є об'єкти, які треба охороняти. Ось ми бачимо, да, як берег такий. Тому, ну так, прильоту я не бачу, можливо, він і буде, але карти не показали. Дивимось ХЕРСОН. Судьба Херсона та області не окупована. Да? Тобто ми цю сторону дивимось з вами, що чекати там.
Нічого хорошого, знаєте. Ну, я навіть не сумнівалася. Тут нема чого очікувати, тому що ви всі знаєте, що це така зона, де сафарі, по суті, на людей, на військових, на об'єкти. Ну, це просто жахіття якесь. Ми бачимо з вами люди, ну, якісь, ну, це ограничення, да? От е, дівчина буквально за гратами. Це навіть показує, що, що за гратами це окуповані території. І не можна ні туди, ні сюди. Розумієте, карти, вони точності показують, навіть якщо ти не питаєш їх, вони все одно показують суть проблеми. І ми бачимо, що по обі сторони, з одної сторони Херсонської області, з іншої сторони Херсонської області, люди по-різному сумують. І ми оці грати бачимо, розділення, четвірка, четвірка чаш, да? Це бажання, але воно поки не здійснюється на те, щоб зустрітися зі своїми близькими, можливо, попасти до себе додому, розумієте, і не тільки по ту сторону, люди повиїжджали звідти, і карти показують суму цей, знаєте, ну, карта мага. Дійсно, ми бачимо тільки свічки, там теж щось зі світлом, з опаленням, тобто нічого хорошого поки немає, і в найближчий час ніякого рішення не буде, ніякої зміни не буде. Дивимось з вами Дніпро та Дніпропетровська область. Ну, я думаю, що не так погано, по крайній мірі, карти не показують дуже погано, але, але в двойки ми бачимо, ось відслідковують якісь об'єкти, і зрозумійте, це військові, та, це дрони, оце дрони. І робота буде вестись по цьому направленню, дрони, ракети, і щось роблять для того, щоб убезпечити місто та область від великих обстрілів. І це намагання показано на картах. Фокус зміщений в охорону, да, об'єктів. Я думаю, що над цим зараз працюють. Значить, ЗАПОРІЖЖЯ, ЗАПОРІЖЖЯ та неокупована частина. ЗАПОРІЖЖЯ. Розумієте, тут е, теж карта об'єктів, на які націлені. І тут, ви розумієте, основна проблема навіть не в тому, що десь прилітає, а в тому, що ми бачимо, передають об'єкт іншій людині. І я не, ну, читала вчора, що Запорізьку атомну електростанцію повністю переключили на Росію. Тобто про це мало говорять, мало сообщають, але всі, всі живлення, те, що було раніше перекинуто на Україну, вони повністю переробили і перепідключили, щоб воно працювало на Росію, друзі. Тому тут показаний об'єкт, який передається. Шістка жезлів – це карта везіння, але при поганих картах вона показує невезіння. Тобто сімерка мечів – це карта хитрощів. Американці, можливо, домовились, розумієте? Ну, тобто народу не сообщають, але вони там собі в кулуарах все, що хотять, то й роблять, і американці дозволили, сказали, будемо з вами разом, але ви собі там перепідключаєте. І тут показано здача об'єкта, це головне, головний показник оцього дійства, і це дійсно печаль. ХАРКІВ, ХАРКІВ потерпає дуже. Що там з Харковом в найближчі дні? Цілі, цілі, б'ють по цілям і все. От тут ми бачимо сімку, опять ціль. І везде, от сьогодні одна і та ж карта, просто, ну, і по Дніпру, і по Запоріжжю, і зараз по Харкову, одна і та ж карта, да, карта цілі, дрони, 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 ракети. Це дистанційне, да, це от показано дистанційне управління. Тобто вони посилають оці ракети, вони взриваються, і ми по Харкову бачимо, що ось е, змінюється судьба деяких е, підприємств. Ну, бачите, фор... колесо фортуни. Е, значить, е, разом з сімкою мечів, ми вже бачили її два рази, і третій раз бачимо, що це карта, ну, яка говорить про хитрощі, про те, що підступність, чесно, ніхто не грає. Тобто це безпринципність, це дистанційність, це нечесність, подвох, зненацька, тобто, ну, хто знає, коли прилетить, ніхто не знає, да? Тобто вони собі готуються, і ніхто цього не знає, на який час. І ось ми бачимо з вами розбита дорога, розбитий об'єкт, куди їхати не можна, і треба повертати назад. Можливо, це навіть про якісь захоплення буде на лінії фронту. Тобто, зрозуміло, що нічого хорошого немає. На найближчу неділю це ми дивимось, друзі. Так, Чернігів.
Що Чернігів? Ну, тут трійка мечів. Зрозуміло, що вони ні, нікого не обходять стороною, і тому в тройки мечів ми бачимо щось розірване, щось записане, але ну, немає тут нічого хорошого, тут, тут якийсь брак, тут щось зроблене так, що воно не працює. Оце. І ми бачимо, можливо, це допомога якась для людей, які там не мають там світла, чи отоплення, чи ще щось. Паж жезлів, людина збирається кудись, да? Можливо, навіть деякі люди залишають якісь дома, де немає світла. Ну, в общем, е- такої прям страшної карти немає, але тройка мечів – це не, нелицеприятна карта, і це теж карта неприємностей. Тому зрозуміло, що не можна сказати, що тут все добре. Значить, дивимось Полтава. Полтава. Що буде в Полтаві? Так, ну дивіться, ми тут вам, з вами бачимо картинку, де люди, ну, от, наверх, назад, туди, тобто, можливо, якісь комунікації, можливо, десь ремонт чогось. І карта закону, да, тут, ну, знаєте, щоб сказати, що тут щось страшне, ні-ні. Закон це говориться про те, що вони ж в Україні, тому повинні теж ділитися там світлом і тому подібне. Можливо, десь прильот, бо я бачу цю картинку, де е, щось горить і люди спасають, можливо, це драбина, де люди злазять. Розумієте? Тобто по цій карті сказано, що ну, так, будуть прильоти. Дивимось з вами Суми та Сумська область. Суми. Я бачу, що тут росіяни наступають, відступають, наступають, відступають. І якісь все время, ну, негаразди, можливо, ну, тут нема а, тихо та спокійно. То прилетіло, то наступають. І люди теж декотрі так виїжджають або вже виїхали. Тому що, ну, так, тут так є зони, які дуже небезпечні, так я можу сказати. Дивимось з вами Київ. Київ та Київська область. Ну, що сказати по Києву? Ми тут бачимо з вами е, в складних умовах люди працюють. Да, вісімка – це е, складні умови, ну, заледенівши або закам'янівши, е, і не можна поки до кінця це все очистити. Ну, тобто тут показано, як замерзло або закам'яніло. Бачите, як карти точно покажуть, і ось навіть дрова, да, що закам'яніло. Що це не камінь, а що це лід. Тому що тут дрова, людина несе дрова, щоб опалити приміщення. І ось ми бачимо, що так зв'язано з холодом, холодомор, як казали, тому що ми бачимо, що людина, чоловік Хтось запасається якимось средством, щоб воно можна отопити, там, не знаю, квартиру, дім, все, що можливо, да? Це показано оцими дровами. Тобто ви ж бачите, що карти, вони настільки точні, що вони вам розкажуть про вас все, про ваших рідних, про ваше майбутнє. Тому звертайтеся, телефончик же ж ви бачите на екрані. Вам, якщо є, виникають якісь запитання, то ви звертайтеся, не соромтеся, це нічого, якщо ви звернетеся, це ж вас ніхто не заставляє платити. Так, ви можете запитати, а потім собі вже дивитися, вам треба то чи не треба. Ну і ми бачимо дрова, тобто потрібні, да, немає покращення в цьому сенсі. Ну і карта шута – це, друзі, ем, як сказати, шут – це нестабільність. Це, знаєте, як дитина попала в якісь незнайомі обставини, і вона не знає, як себе вести, і хоче, щоб їй хтось допоміг, тому що вона сама не справляється. І от так люди попали в таке, такі обставини, що вони в цих обставинах ще не були, і їм тепер приходиться оце виживати. Ну і це зрозуміло, що ні, це неприятно, нічого хорошого в цьому немає. Далі дивимось Центральну Україну та Захід. Дивіться, на Західній Україні більш-менш нормально. Може теж не бути світла, але більш стабільно, да, четвірка пентаклів. І навіть може десь прилітати, але все одно це не критичне щось. Ми бачимо зусилля, ось вісімка, да, але по четвірці пентаклів карта економії. Виключають, можливо, світло, там таке інше, але от таких обставин, як в Києві, там, чи ось по периметру та по лінії фронту, от такого ж там зрозуміло, що немає. І ми навіть і карт таких не бачимо, що там щось таке прямо страшне. Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, звертайтеся, ми обов'язково переможемо.